І так, народ, всім привіт! З вами Кучерявий Бро. І сьогодні я знімаю відео, в якому я буду вам показувати якби мою Lego студію, ну, все моє Lego. Значить, давайте поїхали. Значить, почнемо з Lego кубиків. Також це буде такий міні-обзор кімнати. О, Клера спить, о, мій ноут. Значить, ладно. Ось тут у мене знаходиться все Lego. Ну, в кубиках і деякі машинки. Значить, в цій коробці у нас знаходяться машини. Е, ну, машини разом з літаками, ну, транспорт. Е, в цій коробці у нас е, знаходяться вікна. Вікна там, скло. Ну, таке в мене все пофасовано. Вже привик до цього. Значить, давайте далі. В цій коробці у нас знаходяться всі рослини. Ну, разом, рослини разом з тваринами. Значить, тут у нас колеса, а тут у нас сірі деталі. В принципі, в мене не, ну, я не знаю, чи в мене дуже багато Lego. Напишіть в коментарях, просто я знаю багато людей, яких його більше. На мій погляд, його багато. З вигляду на коробки тут видно, що це веселкові деталі. Деталі різного кольору, там рожевий, червоний, ну таке. Ось, значить, їх в мене досить багато. Так. Далі у цій коробці у нас є чорні, коричневі та темно-зелені деталі. Їх у мене начебто найбільше є. Я так не провіряв. Добре, поїхали далі. Відкладаємо це в сторону. Значить, тут у нас знаходиться, ну, як і в першому ящику, транспорт там. Машини є, мотоцикли всякі, підводні, підводні лодки, катери. А також е, я після кожного свого набору з інструкцією, я всі, всі інструкції Lego е, складаю ось в цей кульок. Їх тут є доволі багато. Може, колись покажу. Ладно, давайте далі. Ну, значить, погнали далі. Це ми вже пройшли.
А ось тут знаходяться мої постройки. Ну, ось тут такі вже деталі також. Значить, давайте подивимося постройки. Ось, як ви бачите, на першому, можна сказати, поверсі у нас є декілька машин, тут будинки, зокрема магазин, прості ж, ж, ну, ж, житлові будівлі, збройний магазин, арсенал, так сказати, і лікарня. Значить, давайте перейдемо на другий поверх. На другому поверсі у нас є найбільше здання. Це у нас поліцейський відділок, а також машини і літаки. Літак, верніше. На третьому поверсі у нас школа, є пожежна машина, частина порту і дитяча площадка. Ну, а на четвертому поверсі у нас ще одна частина від порту. Зараз я приближу. Ось вона. Так, ось тут у нас ще знаходиться автобус разом з танком та поліцейською машиною. Ну, п'ятий поверх я вам так не покажу. От бачите частину е, е, цього пожежного відділку. Тут там ще вертоліт є. Ну, таке. Ладно, з цим ми закінчили. Давайте перейдемо е, до обзору, ну, деякого ще, деяких частин мого Lego. Значить, тут ми бачимо, лежать пластини Lego. Е, далі у нас є дві загадкові коробочки. Е, в цій коробочці у мене лежать деякі деталі, е, а також е, всяка зброя разом з, з Lego аксесуарами. Е, як бачите, ось три дяфана, е, таких з аксесуарами прикольними у мене є. Е, значить, а, а ось тут у нас е, знаходяться Lego дябчики. Я їх так називаю. Ось. У мене їх понад двісті штук, так що, ну, як буду, ну, буду, може, на днях робити обзор, побачу.
Так, значить, давайте далі. В цій маленькій коробочці, я так поставив її, у нас е, знаходяться частини тіла дяферів. Ну там голови, ті, тіло, там, руки, також е, кіхтики або, ну, квадратні руки. Ну, таке все. Всякі частини тіла, також деякі шапки. А в, в, цій, в цих ящичках таких під сірників, які я зробив, які я зробив, у нас знаходяться такі речі, яких я, я, які я дуже легко можу загубити. Зокрема, це є гроші, е, також, ну, маленький аксесуар, тут е, якісь емблеми, е, паспорт може бути, динаміт. Ну, ось ви бачите, в мене є він. Е, також у мене е, є їжа. Купляв, купляв мені раз наборчик. Ну і все, тут більш немає, просто такі рідкі речі. Ну і так, народ, значить, я вам показав усе своє Lego. Якщо вам сподобалось це відео і моє Lego, поставте такий великий жирний лайк, це підтримує мій канал. Я буду випускати частіше ролики, робити в них якісний монтаж. А також не забувайте, що тринадцятого червня на мою днюху відбудеться святковий стрім. За це окремий лайк і також коментарій. Якщо ви хочете потрапити на цей стрім, просто за- зареєструйтесь на лаунчері VimeWorld і скачайте його. Все дуже просто. Ну, а свої ідеї пропонуйте в коментарях. Ну, значить, з вами був Кучерявий Бро. Підписуйтесь, ставте лайки, залишайте хороші відгуки на каналі. Ну, на цьому все. Па!